Сьогодні приємний день для мене. Покажу зараз, що мені подарували. Всім привіт! Отака в мене сьогодні приємність. Такий красивий букет квітів на моє день народження. Дивіться. Отакий красивий Максим приніс. Зранку встав, поїхав в Шеннон. Я навіть не зрозуміла, як це трапилося, прокидаюсь, його немає. Пишу, де ти, а він каже, я в Шеннон поїхав. Тобі подарунки. І тут така цікава штука. Бачите? Хочу її зараз зняти, але хочу і вам показати, що ж там цікаво всередині. Якесь воно таке важке, таке враження, що там є якась чи то вазочка, чи що. Вон, бачите, яке воно? Давайте глянемо, як це воно там стоїть взагалі. А, це резинка, слухайте. Це резинка. Так, резинку зняла. Ого! О, бляха! Дивіться, я в шокі. Це просто така штука з водою. І якщо це зараз я відпущу, воно потече. <laughs> Я такого ще не бачила. Ви бачили, друзі? Просто така пластмасова фігня, і там корінчики просто у воді, і вони от в такому салафані і замотані в таку ось, ну, не тканину, а ось бумагу. Зараз я їх у воду покладу. <laughs> Я такого не бачила. І ще... Ой, Боже, зараз потече. Так, все, ну ви зрозуміли, як воно виглядає, да? Так, ну і тут ще резинка, зараз я пообрізаю. Також обріжу корінчики і водичку поставлю. Так, цікава підставка. Ну, а тут все <laughs> нормально. Так що дуже гарний, мені дуже приємно. І дивіться, що в мене тепер є. Такий красивий яскравий термос чи термокухоль, якось так можна сказати. Я таких, якщо чесно, не бачила. Це мені Максим подарував. Він металевий всередині на 800 мл. Такий важкенький, я скажу, але дуже приємний. Бачите?
Красивий, з такою резиночкою. Я так розумію, що чіпляти можна кудись за сумку там чи за що, як воно. Тримає гарно, я вже водичку сюди наливала. Ось написано, що тримає гарячу воду. Ось, бачите, 12 годин, а холодну 24. Ось такий бренд, італійський. Ось, але вони так цікаво зроблені, оці метелики. І квіточки, вони як випуклі, знаєте? Ну, красиво, мені сподобалось так. Такий яскравий. Так що такий приємний в мене подаруночок. Ось, і так само мене привітала Людмила Зоріна. Принесла мені таку красиву дівчинку. Можете подивитися, в мене є з нею відео на каналі. Передаю вам вітання, до речі. Дуже-дуже дякую вам, мені дуже було приємно. Ось, ми їздили з нею на барахолку. У мене на каналі є відео, якщо цікаво, подивіться. І вона дуже любить отакі різні штуки. І одну мені подарувала. Бачите, ось дуже красива. Мені прям, ну, дуже приємно. Виглядає взагалі супер. Дивіться, яка красива дівчина. Так що такі в мене подаруночки на день народження. І так само ось цей кухлик вона мені теж подарувала на Великдень. Бачите, кухлик її стоїть у мене тут. Я іноді п'ю каву і чай. Ну, не постійно, тому що боюся, вона така дуже тендітна, боюся, щоб вона не розламалася. Ось, а оце під низом мені тьоть Люда, до речі, також вам привіт, подарувала для вазонів. І я <laughs> поки що не можу вирішити, вона така красива, як ваза. І я не можу вирішити, що туди посадити можна. Ось, можливо, грошове дерево, але якщо нас будуть перевозити, то дуже багато місця буде займати. Мені тоді краще його спакувати окремо, а землю окремо потім уже додати, якщо нас перевезуть. То воно поки що в мене використовується як така інсталяція, така підставка під чашку. Он дивиться вже. Дивиться, дивиться, йде, йде. <laughs> Максим якраз ходив в сушарку, перекладав речі наші. Так що показала вам сьогодні такі подарунки приємні, поділилася з вами такими дуже гарними емоціями. Дякую людям, які мене привітали. І далі ми з Максимом їдемо в Шеннон, придбаємо щось смачненьке і, можливо, вечором щось посмажимо. Так що до наступного кадру. Дякую за підтримку. Приємного перегляду. Що це за такий ливень іде? Я поки вімкнула, вже і ливня нема. Дивіться, яке лє.
Цибулька моя. О, там і сонце виходить. Вже веселка буде. Ого! Прям дує холодом звідти, з-під низу. Ну, осінь прийшла. Ого, як вода он тече. Блін, ну, 2 секунди назад такий взагалі лупашив прямо по вікнах. О, через одну хвилинку пустився дощ.
Как всегда, я вовремя.
Ага, ти тільки зайшов і зразу дощ пішов. Дивіться, як лупашить. Вечір, а куди ми йдемо, цікаво, друзі? А ми йдемо святкувати мій день народження. По мінімуму. Недалечко. Іде та співає, дивись. <laughs> Куди ти йдеш? Трохи запізно ми вибрались. Ну нічого. Коротше, бачите? У нас сьогодні буде все дуже просто. Ми вдвох взяли стейки. Оце сітку ось таку ми нещодавно придбали. Якось у відео показувала вам. Тут я взяла лаймики, ми пиво взяли, ковбаски ось такі взяли. Ну, не знаю, чи будемо зараз смажити, чи ні. І отакий стейк. Сьогодні розкошелилися, взяли на 15 євро отакий стейк, їх там два шматка рібай, бачите? Ось така частина корівки. І я тут замаринувала, в нас ще з минулого разу залишилися печериці. Я нічого з ними не зробила, то я ось швиденько замаринувала їх. І така в нас буде вечеря сьогодні. Святкова. Максим зараз буде робити імпровізований мангал. Тут будемо, так? Можна навіть чуть трішки туди далі посунутися, чуєш? А ми могли вийти трохи раніше, щоб по-світлому було, га?
Нет.
Могли?
Нет.
Чого?
Ну того ж.
Ну чого? Чого?
А зачем это?
<laughs> Ой.
Зачем делать все вовремя, если можно сделать все чуть побольше?
У нас би таке малесеньке-малесеньке багаття.
Инстант снимок. Качкурная очкаренька. Очкаренька, очкурная.
О-о, вже газету з Лідла знайшов. Хвалить?
Молодец.
<laughs> Це я з Лідла взяла. А він завжди на мене свариться, каже, що ти все несеш в хату. Зробила користь? Признай.
Ніколи.
Як це ніколи?
Не признаю.
Чого?
Ну, нельзя признавать. Бо зазнаешься.
Зазнаюсь? Ні.
Зазнайка дурная. Куда ты?
Ніколи в житті не зазнавалася і не зазнаюся.
Да, знаешь. Что ты? Что этой бумаги насовали? Шкаринка. Шкурка маленькая, маленькая дурная шкурка. Да ты вот дурная.
Ніколи.
Просто
Не буду я просить.
спасибо.
Ти що, знайшов сухеньке щось?
Маленькие веточки всегда будут гореть.
О-о, диви, як гарно дідовська газета горить. Ти бачиш це? Признай. Ого, яке воно тут все колюче. О.
Чого не пить?
Ну, тоді відчини мені пиво, щоб я мовчала.
Кого відчинить?
Пиво. А за що п'єм?
За твоє здоров'я. Днем народження.
Дякую. У нас отаке пиво. А ну розкажи про нього, Максим.
Ну, типа японское пиво делается в Англии. <laughs> Ну, по-моему, да.
Робиться в Англії воно? Ну, воно смачненьке. І його тут, бачите, 620 мл коштує 4,20. Так, а воно тут, як воно взагалі видно, його гарно. Ми по одній пляшці придбали і нам вистачить, щоб відсвяткувати день народження.
Ну що, там вже дрова горять?
Потихоньку.
Палили?
Молодец.
Ну так. Ого, як шипить. Дерева то вологі. Такі грибочки у нас шикарні. Зараз Максим буде смажити стейк.
Так, надо, чтобы поверхность была обязательно горячей.
Гарно нагрієш.
Очень хорошо нагретая, да. Чтоб когда я положил, он аж заскворчал.
Зашкабарчало?
Угу.
Блін, а це що погано помила? Наче ж гарно мила.
Все, все. Поперчу.
Воно так виглядає, наче сердечко. О, воно вже, до речі, гарно нагрілось, Макс.
<coughs>
Може, ще й не гарно, ладно.
Ждем еще.
Пахне. Треба, щоб шкоринка взялася, щоб сок не витік, я знаю.
Бока тоже надо обжарить.
Угу.
Так огонь не так хороший.
Хороший?
Конечно. О, оно.
Ну, запах дуже смачний.
Угу.
Ірландська говядина. Да, каструльку ми викупили взагалі суперову, скажи.
Угу. Я бы даже сказал, отлично.
Угу. І недорого, і сердито. Два в одному. Можна і смажити, і варити. Що ти робиш?
На болточек. Хотя щипцами обычно берут и прижигают жир.
Мені здається, воно і так висмажиться. Нормально.
Зараза. Не хочет.
Боже, як же ж ми хочемо це м'яско. Капець. Подивіться, скільки випустило жиру вже. Ні, ну це буде смачно, я вам так скажу. Чесничок. Максим та й розуміється в житті. Та, я думаю, вистачить масла, ні?
Масло можно и там типа нормально, все, я больше ничего добавлять не буду.
Воно ж і так жирне, так. Ой, пахне, а пахне зараз чесничком. Ой, слухайте.
Ложечка была нужна сейчас. Все пропитал.
До речі, а коли його солить?
Можно уже солить.
Я думаю, що можна, да. Та що ж воно розпадається, цей шматок? Совісті в нього нема.
Ну, волокна так распределились, что они это делают. Ну, видишь, они распались.
О.
Чтоб масличком все пропитал.
І ще його посоли.
Да, конечно, я помню.
І я думаю, що скоро вже будемо знімати, бо я не хочу, щоб воно сильно було засмажене.
Ой, что я много ебану.
Ти теж не любиш, да, сильно засмажене? Ой, Боже, друзі.
Все, я переверну.
Да. Здесь тут станет свидетели моей криворукости.
Нічого не криворукості, ти смачно готуєш. Неправда це. Все, ну може його не трогай, зай, щоб воно не випускало сок. Хай прижариться, подожди, не чіпай. Ну, так вже пахне. Ну, це в нас well done буде. Я думаю. Ну що?
Вот такой в серединке.
Гаряче? О!
Конечно. И дуже жирно.
Мало солі. Ти класти в лоток? Ти тут будеш їсти?
М?
Ти тут будеш зараз їсти його? Ну, в принципі, да. Я теж. Тобі смачно?
Очень.
А ну?
Да.
Смачно.
<clears throat> Да, но вечером, конечно, без света готовить стейк такое себе. <laughs> Но вкусно <laughs> все равно.
Зато смачно. Угу.
И кажется, что его тяжело испортить. Опа. Я думаю, их тоже можно снять.
Да? Давай я буду світити, а ти світить буду.
Так, где у нас тут?
Ось, бери лоток, бери. Он лоток.
А грибы, <clears throat>
О, гриби взагалі супер.
которые впитали в себя вкус мяса. Надо попробовать. Я так коврик крутил.
О, грибочки бомба. Ну як? Смачні?
Угу.
Угу.
Я купил ошеек, все как положено, свежий причем, на рынке купил мясном.
Ну, конечно, в Україні ошийок.
Такой именно. Ну, взял его, короче, типа нарезал пропорционально. А мариновал его, я его не мариновал, я его, короче, это, ну, тупо зелени много.
Угу.
Разной. Ну и лук, конечно же. Ну, пару часов буквально там уже сколько постоял.
А я его достал жарить. Ну, как одногруппники как налетел.
Зацінили?
Сказали, в собственном соку, без мазика, без ничего такого.